Двоє братів. Польська казка. В одному селі жило двоє братів – багатий та бідний. Багатий брат, може, і зайшов би часом до бідного, та лиха жінка йому цього не дозволяла. Отож брати не бачилися аж сім років. Якось пішов бідний брат із візочком до лісу по дрова. Жінка дала йому півхлібини і півголовки сиру з собою, а для голодних дітей залишилась пригорща борошна. Коли бідняк нарубав дров, поклав їх на візочок і прив'язав мотузкою, він сів на колоду, аби поснідати. Вийняв з торбинки хліб та сир і заходився їсти. Аж тут підходить до нього низенький чоловічок у чорній одежі та й просить: «Дай і мені». Бідняк відказує: «Їж на здоров'я». І, поділивши хліб та сир пополам, дав чоловічкові. Той зі смаком усе з'їв, а тоді озвався: «За те, що ти мене нагодував, я виконаю троє твоїх бажань. Тільки ж не забудь, проси найкращого». «Ось тобі мої бажання», – відповів бідняк. «Є у мене сусідка, вона завжди все робить на злість. Ледве мої діти вийдуть з двору, вона жене, б'є їх і лає. То хай вона живе зі мною в згоді». «Гаразд», – кивнув головою чоловічок. «Твоя сусідка сьогодні прийде до тебе в гості. А ще я маю брата, який уже сім років до мене не заходить. Хочу, щоб він зі мною помирився. Буде так, як ти хочеш. Брат твій сьогодні ж увечері прийде до тебе. Чогось іще тобі треба. Ось чого. Кілька років тому мав я всього вдосталь, а тепер стоїть у мене на горіщі велика скриня, порожня, порожнісінька. Колись вона завжди була повна жита. То я хотів би, щоб у ній тепер було повно грошей, золотих дукатів. І це матимеш раніш навіть, ніж додому повернешся. Сказавши це, чоловік у чорній одежі зник. Покотив бідняк свого візочка з дровами до хати. Вийшла жінка, хоче допомогти дрова позносити, а він і каже: Певне, тобі і дітям хочеться їсти, та й я зголоднів. Полізь на горіще, візьми там зі скрині пригорщу дукатів та купи в корчми хліба і м'яса і різного питва. Приготуй добру вечерю. Жінка аж остовпіла, стоїть і не знає, що їй казати. Чула, лізь на горіще, бери дукати. А вона: ти що, здурів? Звідки в тій скрині дукати? Адже в ній і ламаного гроша немає. Роби, що я кажу, гримнув чоловік. Полізла жінка на горіще, відчинила стару скриню. Бачить, там справді повно дукатів. Набрала вона одну, другу і третю пригорщу, а сама і слова від радості сказати не може. Відлічила три дукати. Взяла візочок і пішла до корчми купувати паляниці, м'ясо та питво. Діти сварливої сусідки бачили, як вона везла візочком кілька паляниць, пляшки пива, свинину і телятину. Вони побігли і мерщій розповіли про це матері. Та дуже здивувалася і ледве смеркло загадала дітям піти під вікна послухати, про що там у бідняків розмовлятимуть. Коли жінка поставила в піч горщики з м'ясом, чоловік їй каже: «А піди-но до брата, позич у нього мірку, будемо дукати міряти». Жінка пішла, позичила. Братова дуже здивувалася, що то бідний брат міряти хоче. Переміряв бідняк із жінкою гроші, полічив. Ну, мовив, є в нас чотирнадцять мірок дукатів. А тепер хай котресь із дітей однесе ту мірку братові. Взяв багатий брат мірку і гадає, що ж вони таке міряли? Дивиться, а в мірці в шпаринах щось блищить. Колупнув ножем, бачить дукати. Постукав, відкотилося аж чотирнадцять дукатів. Тоді багача взяла ще більша цікавість. Прибіг він до брата, гукає. Ви, мабуть, гроші міряли. В мірці залишилося чотирнадцять дукатів. Я приніс їх. А бідняк і відповідає. Залиш їх собі, брате. У мене є досить.
Звідки? Здивувався багач. Бідняк оповів йому всю правду. Лиха сусідка не повірила своїм дітям і сама побігла до сусідів. Бідняк щедро почастував і її, і свого багатого брата. Багач повернувся додому і розказав жінці про все, що бачив і чув. А жінка йому: «Е, то він, мабуть, чортові продався. Та де там?» А вона знову своє. За самий лиш кусень хліба і сиру чорт ніколи стільки не дасть. Знаєш що? Я теж піду завтра на те місце, де брат був. Жінка дала йому велику хлібину і дві головки сиру. Коли він наклав уже дровами візок і заходився їсти, з'явився чоловічок у чорній одежі і гукає: «Дай і мені. Прошу, беріть», радо каже багач, і дає йому пів хлібини та головку сиру. Чоловічок з'їв і до нього: «За те, що ти мене нагодував, я виконую троє твоїх бажань. Будь певен, вони справдяться. Тільки гляди, бажай найкращого». Багач не зміркував одразу, чого просити, і мовив: «Я хотів би порадитися зі своєю жінкою. То йди додому і радься. Не треба навіть повертатися сюди з відповіддю. Що собі на захід сонця тричі побажаєш, те й збудеться». Повернувся багач додому і розповів жінці, яке диво було з ним в лісі. Та хто там знає, чи правду той чоловічок казав? Ось давай лишень спробуємо. Побажай, щоб у нашої сивої телички, яка поламала собі роги, вони знову повідростали. Ледве багач цього побажав, приходить з хліва наймичка і каже, щоб телички виросли гарні білі роги. Побігли багач із жінкою до хліва, дивляться, справді роги виросли. А жінка знову своє: коли б тільки ці роги не поламалися. Сіпнула за ріг, а він у неї в руках залишився. Чоловік розгнівався та як гримне. Ледве ті роги повиростали, а ти вже зламала один. Щоб він тобі до голови приріс. Вмить так і сталося. Приріс жінці ріг до голови.
Хотів чоловік його відірвати, смикав, смикав, усе марно. Позбігалися люди, дивуються на таку чудасію, сіпають за ріг, тягнуть, не відривається. Сонце вже хилиться до заходу. Багач і каже сумно: двоє бажань вже здійснилося. Я знаю тільки один спосіб зарадити лихові, перш ніж сонце зайде. Жінчина рідня поносілася, щоб він того способу вжив. Чоловік гривнув із люттю, хай цей ріг відпаде. Ріг ту ж мить і відпав. Але багача взяв розпач, що він такого облизня спіймав. Він утік геть із хати і подався світ за очі. А сварлива жінка, мабуть, і досі його чекає.